Анна, я шукаю книгу Гліба Бабіча. Ви пішли купимо. Перш за все, Гліб – великий громадянин України. Це великий мій друг. Він з нами зараз живе. Він нікуди не подівся. Він великий воїн, великий поет, великий митець. І просто велика людина. Я хочу сказати, Глібе, нам тебе дуже-дуже не вистачає. Хто сумує за Глібом, підійдіть, будь ласка, сюди, на цей стенд, зверніться до фантастичної команди і попросіть книгу Гліба Бабіча. Не пошкодуєте. І дуже дякую. А її добре беруть?
Да. Її купляють?
Якщо буде потрібно зробити друге видання, я готовий взяти участь. Будь ласка, звертайтеся.
Ось контакти цієї дівчинки, да.
Дякую.
Петро Олексійович.
Спасибі.
Я не знаю, можна ли вам давати, це наше видавництво.
Спасибі. Ще раз, знайдіть мене будь-яким разу, якщо буде потреба видати другий раз, для мене це просто справа честі.